Народ, привітульки, сьогодні у нас буде дуже прикольна, дуже прикольна і прикольна, і прикольна і популярна гра під назвою дев'яносто дев'ять ночей. Це, друзі, гра взята, так скажемо, із цього Roblox. Тож будемо грати. Також тут є зліва, зверху, бачите, привіт. Гра активно розробляється, гра часто оновлюється. Тож можете писати сюди, ділитися ідеями, що додати автору. Натискаємо грати, українська мова сразу тут є, тож дуже прикольно, що все є. Так, натискаємо грати і все, і погнали. Що нам треба? Нам треба спершу розпалити вогонь хоча б до рівня один, правильно? У нас так само, як і в Roblox, є все. Тобто сокира, костер, кострик, все, що треба, у вас є. Вибачаюся, друзі, що сразу лагає так, тому що воно все поки прогруза, ну, як самі розумієте, гра сирувата. Отако рубаємо. Збираємо оці колоди, дивіться. Нам вони випали. Вибачаюся, дуже лагає. Гра не оптимізована нормально. Це не то, що телефон не тяне, просто така гра. Так, натискайте сюди і тако гоп-хоп-хоп. Бачите, костер піднімається. Звісно, тут не так тяжко грати, як в цьому в Roblox, але все одно дев'яносто дев'ять ночей прожити, це теж треба вміти. Також тут у нас що є? Сюди ми виходити не можемо. Бачите, тут ще не дорозроблялося до кінця. Це ви тут бігаєте, можна зайців. Да. А, ні, підожди. Це, походу, воно відкриється тоді, коли ми костер більший буде, щоб далі ходити. Ну, я так розумію. Так, дрова, бачите, так само є оця херня переробщик. Тут навіть є ось ці. Золота сокира. Більше швидкості, бачите, на пістолет, все так, як і потрібно. Так, у нас є кострик, у нас є ось до якась клітка, це, я так розумію, пастка, да? Ну, давайте поки що не будемо на цьому зациклюватись, нарубаємо ми дров. Так, назбираємо дров, яблука. Нам теж треба їсти, друзі, хто не знає, тут дуже треба їсти. Так, костер ж горить у нас, правильно? Нам треба зарубати дров. Правильно, не нарубати, а зарубати. Так, лагає, лагає. Так, хто це у нас, зайці? Ага. Так, давайте порубаємо. Зараз до другого рівня назбираємо. Також є паростки, я так розумію, можна садити дрова, як і завжди. Так, кидаємо. Є. Кострик у нас збільшився. У нас додали колоди якісь. Так. Ну, ви бачите, народ, самі. Так, це у нас це, це у нас це. Так, треба дивитися за жрачкою, щоб не здохнути. Воно, дивіться, чучмек біжить, бляха. Бачите, воно? Ондо. Сутула собака. Хе-хе-хе, яке воно дурне. Іди сюди, курча мать тебе побрала, блін. Боже, яке воно страшхопудисько нахер. Ой, бля, куди я вийшов? Воно ж зараз сюди приповзе, воно ж кончелига все бачить. Так, треба пережити хоча б до п'ятого дня дожити, бо я такий дохлячка, що я... Так, треба м'ясо, м'ясо. Вибачай, зайчику мій маленький. Зайчику.
Кидаємо, я так розумію, його в кострик. Все, ми можемо його їсти. Хоп, і у нас є. Так, беремо сокиру. Так, що там ще ніч? Так, давай я порубаю дрова. О, є. Є бой. Так, давайте позбираємо но ми. Так, а мені цікаво, куди, сука, впала в воду, блін? От курва. Так, давай ну порубаємо зараз дровиняк, народ. Так, да, тут можна збирати, так розумію, до п'яти більше навіть. Можна просто тупо ці великі дрова, дрова, дерева не можна. Блін, фігово. Опа, що це таке у нас? Залізо в нас є, у нас ж перебо, переробчик є, все це, що треба, боже. Артем не вміє грати. Так, другий день, це вже щось. Блін, я взагалі профі. Ой, бляха, сука, не втопись. <laughs> Так, давай костер, костер, бо потухне нахер, нам треба хоча б до другого рівня костик підпалити. Ой, Артем, їсти треба, яблука. Так, ось до яблука, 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 жерти, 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 жерти. Сука, їсти немає, що. Ой, бля. Так, а що це у нас валяється? Це у нас вуголь. Так розумію. Це ми теж можемо викинути в костер. Сука. О, яблука, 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 яблука. Не дохни, не дохни, Артемій, не вмирай. Все буде добре. Сука, з голоду не здохну. Так, давай подивимося на переробчик. Ми тут так можемо за гроші робити, напевно. Так, я, звісно, не знаю, чи тут будуть ці рейди у нас. О, у нас одне залізо є, це добре. Так. Уже ніч знову настала. Це капздець як бистро. Другий день. Другий день. Так, що у нас тут по плакатиках цих? Дитина загубилася, допоможи їй знайти. Бляха, муха, з вашими дітьми. Тут зараз олені будуть бігати. Сука, я зараз голоду коні двину. Капздець. Хрен успієш сам. Ну що, давай поки полазимо, пошукаємо, підемо, полазимо кудись. Так, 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 нічого не бачу, нема нічого. Сука, я з голоду з'їзду. Зараз здохну. Але все одно два дня і то рекорд, блін. Можна сказати, чуть не чотири. Ой, не чотири, не три дні. Ну, вибачаюсь, народ, що довго не прожив, але все одно гра офігенна. Так, далі буде більше по цій грі, я постараюся хоча б десять днів прожити. Дякую за перегляд, це був такий коротенький обзорчик, гайд на цю гру, дуже офігенна гра. Вже не лагає, все норм. І саме головне, що не в Roblox, без інтернету можна грати. Звісно, якщо хочете, можете з друзями по Roblox, я не проти нічого не маю. Дякую за перегляд, я здох.